Сповзає з пліч вуаль осінніх днів, і знову ночі набувають змісту, і неважливо, хочеться чи ні, я мчу на повній швидкості по місту. Черговий день тікає з-під коліс, а ніч болить украденими снами, дощем чиїхсь невиплаканих сліз і запахами кави з цигарками. І неважливо, що в одну з ночей я за тобою двері зачинила, важливо, щоб ти був під цим дощем, в її руках по-справжньому щасливим. А час тече по змерзлих ліхтарях, по темних вікнах зустрічних автівок, лишаючи лиш спогади в руках і в серці стільки ж вирваних сторінок. І від твоїх цілунків ще сліди лишаються на тілі, як засмага, любов і біль лягли на терези в стійку беззаперечну рівновагу. І знову небо влучить у мішень, і крапне ранок чистою сльозою, та чи важливо, чим радіє день, коли ці ночі так болять тобою?